Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Ну що, сьогодні ранок почався з гарних новин. Прилетіло по Кримському мосту, як я й прогнозував. Отже, сьогодні відео саме про нього. Ну що, поїхали? Ну, давайте подивимось, що з того буде Україні, що з того буде Росії, чи будуть мститись, ну хоча будуть, давайте подивимось, як будуть мститись, да? Ну і, власне, цікаво, як вони швидко його відновлять, напевно. Ну, поїхали. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, що принесе пошкодження сьогоднішнє Кримського мосту Україні? Хай скажуть руни правду. Так, довертаю. Єра. Урус. Гебо. Кано перевернута. Пуста руна. Ансус перевернутий. І Райдо. Що у нас тут? <clears throat> Що ми маємо? Ну і хороше показали, і не дуже. Відразу. Ну, в принципі, очікувано. Зараз поясню. Отже, Єра, Урус, Гебо, Кано перевернута, пуста руна, Ансус перевернутий, Райдо. Про що мова? Ось відразу, да, урожай. Однозначно. Урожай – результат раніше проробленої роботи. Да? Окрім того, урожай чого? Да, урожай сили це нам принесе. Тут і про підняття бойового духу, тут і, до речі, про поставки зброї додаткові. Ось, а тому що наступна руна це падає Гебо. Це як дари, так і партнерство. Ну ось, відповідно, ось нам зброя йде. Да. Да, партнерам, схоже, теж сподобалося ця подія. Окрім того, це ж і про те, що план певний. Ну, да, Залужний попереджав, да, не раз, що мостику приготуватись. Ну, от якби. Ну, а знов таки, це ми ж не знаємо, офіційна позиція, то не ми, воно само. Да? Ну, я придержуюсь, то не ми, воно само. Покурили гарно. Добре, дивіться далі у нас. Кано перевернута, але не все так добре, не все так радужно. Бачите, і сумні новини є з одного боку. А з другого боку певний обман. Якраз щодо чого? Та щодо партнерства. Да? Тобто хтось із задоволений з партнерів лишився, да, і не радіє разом з нами, а хтось то й не дуже, бачите? І щось то вони, що називається, надули губки.
Отже, що обідчиві які, ти подивися. Дивіться далі. <clears throat> Пуста руна. Ну, вищі сили за нас, зрозуміло. Це, до речі, доля, да, мало статись те з Кримським мостом. Я те прогнозував, да й не тільки я, ну, відповідно, от. Це було в інфопросторі планети, що називається, що Кримський міст будуть ще прильоти по ньому. Ну, до речі, треба запитати, чи ще будуть прильоти. Добре, окрім того, певні рішення щодо чого? Да щодо зброї якраз, бачите? Певні рішення щодо зброї від наших партнерів висять іще в повітрі. Ще хтось там вагається, щось і так далі, бачите? І обман ось тут певний з одного боку, ось з другого боку теж ансус перевернутий. Це і про обман з одного боку, а з другого боку про погані новини. Ну, від кого? Від партнерів, відповідно, да? Тобто хтось там скаже, а, типа, що ви робите? Ну, я думаю, я здогадуюсь, хто це скаже, да? Хто у нас там, хто нам заборонив на удари по Криму не надав і так далі і тому подібне. Угу. От і скажуть. Ну, шановні, вам сказали, да, що ми будемо ворога бити так, як вважаємо за потрібне, тим паче на своїй території. Крим наша територія. Якби, тому так. Окрім того, це ж руни показали, що? А це прильоти якраз. Да? Ну, зокрема, дронів, хоча часто і ракетами також програється. Що це принесе Україні? Тривоги не ігноруємо, тому що будуть нам мститись однозначно. Це як пить дать. Особливо от найближчі кілька днів, сьогоднішня ніч, завтрашня ніч, та може ще й післязавтра. То тривоги не ігноруємо, йдемо в укриття і так далі, бо летітиме точно, аж бігом летітиме. На жаль. Ну, але все-таки, райдо і райдо. Це у нас що? Це у нас якраз відкриття нових доріг. От реально, відкриття нових можливостей. Так? Що нам воно принесло? Ну, зрозуміло, вивід мосту із ладу, хоч і не повний, але нам принесе відкриття нових можливостей однозначно. Ну, зрозуміло, нам те вигідно, як не крути, так? Хто б то не зробив. Ну, до речі, в кінці відео будуть певні мої розмірковування на тему. Сьогодні, до речі, дуже цікавий в історичному плані день, про що я в кінці відео розкажу. Добре, давайте подивимось, що то буде для Росії. Тут уже руни, в принципі, почали мені показувати, як вони нам будуть мститись. Чи будуть мститись, я навіть питати не буду. Будуть. Уже, в принципі, показали. Да? Ну, давайте більш конкретно подивимось. Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, що сьогоднішнє пошкодження Кримського мосту принесе Росії? Хай скажуть руни правду. Також є. Урус перевернутий. Маннас.
Альгіс. Беркана перевернута. І Турісас. Ага. Що ми маємо? Єра, Урус перевернутий. Цікаво, продублювалось, тільки тут уже Урус перевернутий, так? Маннас, Ансус, Беркана перевернута, Турісас. Ну, якщо так дивитись, ну вигода є і Росії, як би це дивно не звучало. До речі, вигода яка? От щось мені про зернову угоду пішло. Сьогодні вона якраз закінчилась, да? І от схоже, що продовжувати вони її не будуть. Ну, відповідно, під те й підведуть. Совпадіння? Не думаю. Да? Завершення певного циклу. Циклу чого? Циклу, ну тут, бачите, по обороні в них іде явно, да? Циклу оборони фактично. Тобто що? Можливо таке, що вони, ну якби, частину захисту того мосту перекинуть на якісь інші об'єкти. Ну, тому що що, да, вже по мосту прилетіло, що вже його захищати, да? В такому плані. Як варіант. А з другого боку, ось дивіться, у них, ну, певне безсилля йде, да? Всі побачили, що якби їхня аналогов нет захист мосту, не настільки аналогов нет, да? І достати його все-таки можна. Хоча казали, що ні, та ніколи, да це самий захищений в Росії об'єкт. Ну, зрозуміло, да? Окрім того, от бачите, руна людей падає. Це що? Це, ну, зрозуміло, росіяни і ті, хто там на мосту в пробці стояв, та й взагалі весь дрімучий російський народ, да? Який почне розуміти, що ось, та щось безсилля то у сверхдержави настало, в лапках сверхдержави. Та щось безсилля і цей, із захистом щось проблема, да? Ну ось люди будуть шукати чого? Захисту будуть шукати. Тікатимуть вони. Я їм казав, і Залужний їх попереджав, да, що мамулечка, пора валіть із Крима, да оце от буде якраз. Окрім того, з Кримського мосту також будуть валити і шукати захисту якраз. Угу. От. Що у нас далі? Беркана перевернута. Ну тут, да, чітка деградація, ну, деградація сили. Прям взагалі клас. А? Ну, весь світ побачив, що їхній захист, я ж кажу, і навіть до їхнього дрімучого населення почало доходити, що щось, що то не того. Не так, як має бути, та? І нібито захищений об'єкт, перлина, главна скрепа Путіна, на яку він там молиться, да? І отак от безбожно її нищать.
Ну, ось і Турісас. А це агресивні дії. Активні агресивні дії. Да, відповідно, населення що? Населення прагне крові. Ось. Ну, нічого нового. В принципі, в розкладі по Україні нам показали, що вітатимуть нас аж бігом, да? Мститимуться. Ну, ось населення прагне крові, да. Ось агресія вам чітко. Все як цей. Нічого нового, правда? Нічого несподіваного. Ну, а раз, давайте подивимося таки, а що ж вони будуть мстити Україні? Ну, хоча, в принципі, то зрозуміло. Але все-таки. Так, дякую за відповіді. Ну, зокрема, мене там всякі ядерні погрози і так далі цікавлять. Ну, не повинно того бути, я дивився, ну, але давайте. Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, як Росія буде мститись Україні за удар по Кримському мосту? Знов таки, я не знаю, хто вдарив. Неофіційно невідомо, хто вдарив, так? Ну, але зрозуміло, що Росія скаже, що то ми, в будь-якому випадку. Ну, тому так я і кажу. Так, добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, як Росія буде мститись за удар по Кримському мосту Україні? Хай скажуть вони правду. Лагус, Кано, Гебо, Евас, Вуньо і Соуло. А це дуже цікаво. А ну гаразд, це я правильно розумію? Ага. Ну, дивіться, трохи дивно. Не такі руни я очікував побачити, але... Ну добре, як будуть мститись? Чи будуть взагалі? Да, будуть тут без сумнівів. Але трошки цікаво показали. Ну, в принципі, показали в розкладі по Україні відразу, да? А тут доповнення до нього. Відповідно, дублювати руни не став. Ну добре, менше слів, більше діла. Що у нас? Лагус, Кано, Гебо, Евас, Вуньо і Соуло. Ну, <laughs> якось на помсту, чесно, не дуже схоже. Таке враження, ніби руни описали, ну, реально настрій українців, а не прям помсту якусь. Ну добре, все-таки в контексті помсти давайте подивимося, як воно буде. Певні перевозки. Ось відразу, певний вектор. Тобто, що це? От чітко перевозки, якась залізниця, да? Ну, схоже, кудись туди спробують ударити. Логістичні шляхи, ось до речі, бачите?
Ну, то це руна руху і перевозок, зокрема, да? А це ось вектор. Ну, це у мене часто от ця руна як поставка якраз, да? Спробую десь увалити по поставкам. Чи то по дорогам, чи то по мостам, чи, можливо, десь по складам. Отак от. Да? Але Кано. В даному випадку, ну, плани є, да. Це якраз про реалізацію планів в даному випадку. З одного боку. З другого боку, про удачу. Ну, це вже явно наш бік показується. Удача і гарні новини. Тобто, чи вдасться росіянам зробити те, що вони хочуть? Да ні. Тобто, мститимуться? Да. Чи їм все вдасться? Ні. Однозначно. Ну, це наша сторона явно показується. Бачите? У нас і удача, і радість. Ось чим мститимуться? Да ось партнерство, певне, падає, да? Ну я ж кажу, зернова угода на ум приходить, от ні дать, ні взять. На ум приходить зернова угода, що ми її не продовжимо там, в такому плані. А? Ну, сумнівна помста, ну але все-таки. Окрім того, що у нас тут? Ну, рух я сказав, і гарні новини будуть у нас по тому, так? Але ось соло. А оце вже, на жаль, не зовсім гарно. Ну, якщо в нашому контексті це ніби, да, радість, радість від перемоги, зрозуміло. То в контексті от якраз помсти від росіян, це, на жаль, про ядерку знов-таки розмови. Угу. І ось я попитав, ядерка? Да, ядерка. Відповідно, погрози про ядерку чекаємо. Погрози. Реалізації тут не видно. Ну, якби вони дійсно те удумали, тут би зовсім би друга картина була. Відповідно, ні. Але погрози про ядерку, да, будуть однозначно. Окрім того, ну, соло це бабах. Тобто гарний приліт десь капітальний, да, із таким значним бабахом. На жаль. Але знов таки, чи вдасться їм прям все зробити із того, що вони там задумали нам, 10 кар єгипетських за той міст? Ні. Одне разу. Бачите, ми все рівно радіємо. Так чи інакше. Хоча, да, десь бабах, схоже, буде. Однозначно. Ось так от. Ну, Беркану я для себе доклав, відповідно, не пояснюю. Добре. І що у нас ще? Я хотів запитати. Крутиться в голові. Так, дякую за відповіді. Так, отже, скажіть мені, будь ласка, як швидко росіяни зможуть відновити Кримський міст після сьогоднішніх ударів по ньому? Хай скажуть вони правду. Іса. Ансус перевернутий.
Ага, і Перт. Ну, ось все-таки, чи відновлять взагалі? Да, відновлять, ось Перт. Да? Перт прямий. Тобто ресурс буде для цього, ну, відповідно, да, це їхній ріг достатку, да, їхня священна скрепа. От, про те мова. Але дивіться, як швидко відновлять. Да не швидко вони його відновлять, от не разу. Гарно там прилетіло, щоб вони не казали. Ось дивіться, ось Іса, ось Ансус перевернутий. Ось вам відразу йде, ну, в даному випадку не блокування, а затягування в часі. Тобто, от чітко. Це не до який там місяць, ні, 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 ні. Тут не про один місяць мова, далеко не про один. Ну, не знаю, тут, ну, тяжко сказати по періоду, ну, це декілька місяців, от реально, не менше. Дивіться, Ансус перевернутий, крім того, брехня, ну, звичайно ж, вони брешуть, ну, про масштаб пошкоджень. От, ніби там один проліт упав, там взагалі нічого, опори стоять. Та от по відео щось не зовсім там опори стоять, в тому то й справа. Тобто, якщо проліт підняти це, ну, відносно швидко, то от опору лагодити це буде набагато довше і веселіше. Ну, гаразд, гаразд. Ну, тут і брехня, і погані новини для них, да? Ну і по часу, я ж кажу, це затягнеться. Але чи відновлять? По факту, да. Ось по факту фінальна руна однозначно відновлять. Однозначно відновлять. І ресурс на те буде вкинутий солідний. Ну, і попилено на тому, звичайно, буде солідно. Не без того. От. Ну, але чи вони свій ріг достатку будуть латати, да, однозначно, свою головну скрепу. О, тобто, да. Але по часу, да, по часу він на кілька місяців так точно вибув зі строю. Ну, чудово, плакати за ним не буде. Ну, в принципі, все, що хотів, подивився. Що тут ще додати? Ніби нічого. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить. Так, відразу ж забув свої роздуми на тему виказати. Отож, сьогодні взагалі-то 17 липня, так, доволі цікава дата. Тут і розстріл царської родини Миколая II, так, в цей день. Тут і збиття малазійського Боїнга MH17, так. Ну да, пророцтво Сідіка Афгана теж варто згадати. Сідік, прогнозуй частіше. Гарно дуже збувається. <laughs> Ну, пророцтво в лапках, звичайно, тому що дару в нього як такого нема. Ну, але все-таки, бачите, якимсь то дивом він там вирахував, що буде щось цікаве в цей день. Ну, хоча я ж кажу, це, в принципі, сказати, що він прям це спрогнозував, да мало не щодня в світі щось трапляється. Вчора он землетрус біля Аляски був, наприклад. А сьогодні там десь, здається, Корею, по-моєму, Південну щось там заливати почало. Тобто, ну, таке.
Пророцтво те відносно. Ну, отже, дивіться, ну росіяни люблять символізм, так? Так. Дата, я ж кажу, більш ніж символічна, в тому числі і для Росії. Угу. Я ж кажу, тут ліквідацію царської родини варто пам'ятати, так? В цей день. Ну от, в принципі. Окрім того, сьогодні що? Сьогодні у нас закінчується зернова угода. І кому ж це буде вигідно, щоб її не продовжити, а? Там і пара загиблих на мосту, в тому числі, звинуватити Україну, що зла Україна, все, ніяких угод з нею, тра-та-та, тра-та-та, Україна там не терористи, одним словом, так? Не дуже YouTube це слово любить, ну все-таки скажу. Ну от, відповідно, от. Дивіться, кому вигідно. Ну чи вигідно те нам? Ну так, звичайно, вигідно. Але ми могли би почекати, не в цей день, ну а, наприклад, трошки пізніше це зробити, да? А тут прям стільки всього зійшлось в один день. Ну і, до речі, відразу після інтерв'ю Залужного, ну як я дивився, це він там не пусті слова були, а офіційна заява. Ну, але все рівно. Ну, знаєте, занадто багато збігів. Ну от просто. Коли занадто багато збігів, це стає дивно. Це стає дивно і підозріло. Ну, я ж кажу, вигодно, в принципі, нам, вигодно і їм в якійсь певній мірі, да, в їхній збоченій логіці. Звинуватити Україну, там, не продовжити зернову угоду, ще що-небудь. Хоча по факту, Турція все рівно скаже, що буде кораблі охороняти, навіть якщо Росія й не погодиться угоду продовжити. Тому якби, ну, <laughs> да, удар в спину, як то кажуть. Ну от, якісь такі мої роздуми. Дуже багато чого сьогодні на цей день, ну якби. Подивимося, подивимося. Чи будуть мститись? Да, будуть мститись однозначно. Ну, от і все. От і все.